Мешканці будинку за адресою Київське шосе 90 підгодовують бродячих котів, що живуть у підвалі. Напередодні новорічних свят невідомі отруїли п'ятьох чотирилапих.
Никому животные не мешали. И вот перед Новым годом, 27 или 28 декабря, я иду, смотрю, сосед выходит из подвала с мешком, говорю: «Саша, что случилось?» Говорит: «Собираю трупы котов, потравили котов».
Жильці говорять, вперше з проблемою вбивства тварин зіткнулися кілька років тому, а за 2016-й від отрути померло одразу 9 котів, каже мешканець будинку Леонід Володимирович. Минулого літа чоловік втратив Мурку та її трьох кошенят.
Я уехал в село, приезжаю з села, мені соседи говорят, что мучились там на площадке, где белье вешают, потравили, и лежат три котята и Мурка, каже.
Дехто в будинку тепер боїться за життя власних улюбленців. Кажуть, не всі мешканці прагнуть знайти винних, тож є підозра серед отруйників хтось зі своїх. Голова житлового кооперативу Людмила Кривенко говорить, жильці переважно вбачають в котах розсадників паразитів.
Когда летом, когда началась консервация, и люди пошли в подвал, и на первом этаже в квартирах были блохи, вот у нас на первом этаже малыш живет, и мне бабушка говорила, она говорит: делайте что-нибудь, потому что ребенка блохи заедают.
Это я знаю, они все время там.
Ну, как вот они говорят из санэпидстанции, что это, ну, связано, ну, с котами.
У такому випадку ветеринар Сергій Корсун радить жителям багатоповерхівки вчасно обробляти котів від паразитів.
Якщо це наші вітчизняні засоби, то це раз в 3 неділі. Якщо це зарубіжні препарати, то ефективність їх може бути і місяць, і півтора, і два. Залежить вже від ціни. Якщо це гарний нашийник, то він діє півроку.
Сергій говорить, приблизно раз на тиждень у клініку привозять отруєних котів.
Просто люди вмішують якісь-то це мало ймовірно.
Переважно звертаються з приватного сектора.
Це повинно.
Отруйні препарати, каже, легкодоступні у ветаптеках. Протидія цим засобам – антидот вітамін К1. 1 мілілітр коштує близько 125 гривень.
Якщо люди вовремя звертаються, ми встигаємо їм допомогти. Але зачасту люди вже приходять занадто пізно, через неділю-дві, як кіт хворіє, і зачасту навіть не встигаємо допомогти тваринці.
Директор благодійної організації «Юний європеєць» Майя Матвеєва розповідає, масові отруєння котів та собак у Полтаві почалися у лютому минулого року, особливо у Київському районі міста. Там знищили близько сотні тварин. Волонтерка каже, щось підозрюєте, звертайтеся у правоохоронні органи.
Несколько лет назад в Украине был такой случай, когда разбросаны были продукты питания, отравленные, и ребенок возле песочницы подобрал.
Вот, и ребенок отравился, то есть погиб ребенок.
Відповідальність за жорстоке поводження з тваринами передбачена в статті 299 Кримінального кодексу України. Юрист Юлія Явір каже, зловмисників чекає штраф 50 неоподаткованих мінімумів або ж 6 місяців позбавлення волі. Наразі у Верховній Раді розглядають зміни.
Оно предусматривает увеличение штрафных санкций от 850 гривен до 5000. И, соответственно, заключение от 2 лет и выше.
Суворіше карає діюче законодавство, коли злочин стався в присутності дітей. Тоді санкції від 6 місяців до 2 років. Карина Москаленко, Євген Ковальчук, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.